Четвер, 12 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Заламали руки ветерану з інвалідністю. Скандальне поліцейське затримання на Дніпропетровщині. Хто винен і що каже сам боєць?
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Дітей і онуків спровадили в більш спокійні регіони, а самі виживають під розривами снарядів і ракет. Репортаж з Покровського району Донеччини.
<laughs> Бачите, вікон немає, повибивало то ж тоді. Тепла немає. Ну, зараз поки немає нічого. Так, працює.
Автівка Кривбасводоканалу вибухнула під час проведення ремонтних робіт. Що сталося? Нікопольщина декілька разів була під вогнем важкої артилерії. Агресор поцілив по райцентру та Мирівській громаді. Люди не постраждали. А напередодні окупанти атакували район майже 30 разів. Крім артилерії, використовували безпілотники. Постраждав 44-річний чоловік. Пошкоджені також приватні будинки та господарська споруда. Понівечені інфраструктура, готель, адмінбудівля. Є руйнування на території ліцею. Пошуково-рятувальна операція у Запоріжжі завершена. Через ракетну атаку по клініці загинуло 11 людей, 22 дістали поранення, серед них п'ятирічна дівчинка. Тіла двох останніх загиблих жінок з-під завалів будівлі рятувальники дістали сьогодні. Запоріжці несуть квіти на місце атаки, вшановуючи пам'ять загиблих. Херсон росіяни атакували безпілотниками. Загинула одна людина. Це 67-річний чоловік. Він отримав поранення, несумісні з життям. Били окупанти по місту із снарядами, обстріляли житловий район, влучили у багатоквартирний будинок і припаркований поруч автомобіль. Ніхто не постраждав. Воїни, які на своїх плечах тримають оборону нашої країни. Сьогодні День сухопутних військ. Це найбільш численні війська Збройних сил України. Ми дякуємо кожному за те, що захищають, ризикують, не зупиняються і проходять важкі бої.
Механізовані, мотопіхотні, танкові, ракетні та інженерні війська, артилерія, армійська авіація, ППО. Піхотинці, стійкість яких вирішує майже все. Пишаємось кожним нашим воїном.
Майже рік на Дніпропетровщині активно будуються фортифікації на замовлення Міноборони та під контролем військових. Всі задачі, отримані від них, виконані. Більше того, вдалося зекономити частину виділених коштів. Про це заявили члени комісії Верховної Ради, які приїхали на Дніпропетровщину, аби перевірити зведення захисних споруд.
Ті взводно-опорні пункти і ті об'єкти фортифікації, які мали місце сьогодні бути, на які ми мали можливість дивитись, вони є достойно побудованими там, де солдат і офіцер може ефективно вести бій і вчиняти заходів з оборони держави.
Перебиті уламками снарядів руки у кайданки так на Дніпропетровщині заламували ветерана з інвалідністю. Скандальне поліцейське затримання у місті Самар. Конфлікт правоохоронців і колишнього військового потрапив на відео і обурив соцмережі.
На, і знімай все до упора, зараз поїдемо в отдел. Дай встану, надінь наручники.
Під час перевірки документів один з копів образив бійця, поглузувавши з його інвалідності. Після нецензурної відповіді на такий жарт правоохоронці буквально заламали чоловіка. Вже відомо, затриманим виявився ветеран 25-ї окремої повітряно-десантної бригади з позивним «Ямаха». На війні він отримав численні поранення, зараз проходить тривалу реабілітацію.
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай! А! Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас! Ну, що це за бред? Та дай встану, не ламай руку мені, ти можеш бути чоловіком?
Після розголосу керівництво поліції вже почало службову перевірку щодо дій правоохоронців. Вони відсторонені від виконання службових обов'язків. А наш кореспондент Владислав Авдієнко розшукав того самого військового. Йому воїн ексклюзивно розповів свою версію конфлікту. Інтерв'ю з бійцем та репортаж про скандальне затримання дивіться на Ютубі 11-го. Зранку криворіжців шокував потужний вибух. У машині «Кривбасводоканал» сталося коротке замикання під час проведення ремонтних робіт у ювілейному мікрорайоні. В автівці були два газові балони, один з яких розірвався. Вибуховою хвилею вибило вікна на другому поверсі прилеглого будинку. Автівка загорілась. Постраждалих, на щастя, немає. Рятувальники вже ліквідували пожежу.
Дітей і онуків спровадили в більш спокійні регіони, а самі виживають під розривами снарядів і ракет. Це про мешканців селища Гришине Донецької області. На запитання, чому не виїжджають, кажуть, що на пенсію 3200 житла не знайдуть. А поки одних лякають лічені кілометри до ворога, селяни шикуються в чергу за гуманітаркою і зустрічають третю зиму з початку повномасштабного російського вторгнення. Хто і що їм допомагає вижити, і наскільки близько підійшли російські окупанти? Далі репортаж нашого проєкту «Воєнкор».
Селище Гришине на півдні-сході межує із Покровськом, який майже в 9 кілометрах. За словами місцевих, до повномасштабної війни тут проживали більше 3000 людей. Зараз набагато менше, але точну кількість не можна підрахувати навіть у день видачі гуманітарної допомоги. Тут велелюдно, людям роздають гуманітарну допомогу. Отримують найнеобхідніше – це не продуктові набори, а побутові товари. Продукти видають щомісяця, а гігієнічні і побутові набори – раз на 2 місяці. Звістка про це розлітається миттєво.
Ось такі полотенечка. Ось їх 4, по-моєму, чи більше. 2, 3, 4. Мило, зубна паста, щоточки, розчоски. Ну, це, що для жінок дуже потрібно. Шампунь ось бачу. Все те, що дуже потрібно. Велике дякуємо, що вони за нас безпокоюються так.
Черга жива, але за попереднім записом. Потрібен лише документ і особистий підпис.
Я, син і дочка. Четверо.
Якщо економно, то вистачить на кілька місяців, пояснюють селяни.
Ну а як? У магазинах почти нема такого нічого, що дають. От, і автобус не ходить в город, а де купити ще? Ми ж в селі живемо, от і заготовочкою. Трошки щось на городі вродило, якісь запаси пооставались прошлогодні, ну так і виживаємо.
Скільки кілометрів до окупантів, ніхто тут достеменно не знає. А про евакуацію літні люди і слухати нічого не хочуть.
Ні, ні. Ми тут родились, тут живемо, тут і будемо жити, і нікуди ми не уїдемо. Все. Наша тут земля, ні, ні. Тут родители, пожалуйста, тут родители похоронені. Ні, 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 не надо. Ні за що їхати, ні за дуже маленькі в нас пенсії.
Люди звикають до всього, пояснює пан Олександр. Не на камеру чоловік розповів, що свій набір відправляє рідні, яка виїхала. На гостинець додає шмат сала, а сам, каже, змирився із долею.
Ну, так же оно и ракета пролетит, гуп, и не успеешь испугаться.
И все. 70 лет, может, и хватит. Ну, кто испугался, тот уехал. И у кого гроши есть. Кончились и уже едут назад.
Міжнародну гуманітарну допомогу на Донеччині розвозять волонтери благодійних організацій. Та лише в населені пункти, де можна більш-менш дістатися. Везуть продуктові набори, гігієнічні і навіть будівельні, щоб полагодити потрощені будинки.
Гришино, Покровська, 1 травня, Піщана, Шевченко. Зараз найнебезпечніше це Курахівський район і наразі ще Мирноградська громада.
До речі, цього дня із Гришиного і Покровська мали евакуювати людей. Та через відсутність бажаючих рейс відмінили. А оця непримітна будівля – це сільмах. Тут місцеві купують продукти.
В основному зараз цитрус іде, колбаса іде, печення. Беруть, похолодало, люди почали їсти, як то кажуть.
Моє запитання про світло і генератор у продавчинь викликає сміх.
<laughs> Бачите, вікон немає, повибивало то ж тоді. Тепла немає. Ну, зараз поки немає нічого. Так, працює.
А у самому Покровську ситуація не краще. Пусті вулиці і зачинені крамниці вже нікого не дивують. Пані Ірина радіє кожному покупцю, розповідає про найпопулярніші зараз товари.
Вот газовые баллончики, потому что у пол Покровска нет газа. Люди вот берут такие горелочки, подключают и хоть кушать готовят. Так что вот это сейчас самое ходовое. Камины спрашивают, но это очень дорогой, я ж товар новый никакой не заказываю, ничего, распродаюсь.
Підприємці припиняють торгівлю, а технічне обладнання і приладдя вивозять у безпечні місця.
Ну так пошли дальше. Ну да.
У Покровську на сьогодні працює лише кілька крамниць, невеличкий базар, відділення Укрпошти. Окупанти атакують ракетами, фабами не тільки міську інфраструктуру. Відпрацьовують артилерію і по приватних будинках. Активно застосовують дрони, особливо по цивільному транспорту.
Дуже багато FPV-дронів. Це прям полювання на звичайних мешканців. Ми бачимо, що оператор бачить, куди він б'є, і навмисно б'є по людським машинам. На сьогодні в місті залишається трохи менше 1,5 тисячі людей. Діточок у нас вже 27, і ми розуміємо, яким чином сім'ї будуть виїжджати. Всі згодні і всі виїдуть. Ворог наближається. Зі сторони Шевченка вже до міста трохи більше 5 кілометрів.
Але кількість охочих на евакуацію із розселенням знизилась, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Минулого тижня розселили лише 55 осіб. Активно виїздить Великоновоселківська громада, ситуація в якій стрімко погіршується. Палає і в Кураховому. Ці кадри оприлюднила Нацполіція. За офіційними даними, в населених пунктах Донеччини, що є територією активних бойових дій, залишаються близько 56 тисяч людей. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11. В Україні є ціла низка урядових грантових програм, спрямованих на підтримку та масштабування вітчизняного виробника. Найпопулярнішою серед українців є програма «Власна справа». Вона дозволяє отримати від держави грошову допомогу у чверть мільйона гривень. Як працює та хто нею вже скористався, дивіться далі.
Запускаємо.
Це станок останнього покоління. Він робить лазерну порізку до міліметрів. Таким чином, виробництво панелей для дверей отримує якісні оздоблюючі елементи. Раніше цю послугу замовляли у сторонньої організації, витрачаючи додаткові кошти.
Придбавши станок, нам це скоротило надзвичайно витрати. Ми змогли швидше все це робити. І до того всього він може не тільки нержавійку, а й алюмінієву продукцію виготовляти. Тож в нас з'явилися алюмінієві панелі.
Придбати лазерний станок на виробництві змогли завдяки проєкту «Є робота». Це одна зі складових програми «Зроблено в Україні». Вона включає гранти, спрямовані на розвиток та масштабування підприємницької діяльності. Простими словами, це безвідсотковий кредит, який ти віддаєш податками.
Ми взяли участь у грантовій програмі «Власна справа». Ми склали бізнес-план, подали заявку, пройшли співбесіду з фахівцями служби зайнятості та отримали позитивне рішення.
Програма мікрогрантів «Власна справа» зараз найзатребуваніша серед українців. Тут можна отримати від держави грошову підтримку у розмірі до 250 тисяч гривень. Така допомога дозволяє розширити власну справу, зберегти робочі місця та створити нові. Ігор захищав Україну з лютого 2022 року. Після звільнення зі служби повернувся на рідне виробництво.
Мене тут чекали. Повертатись завжди важко після цього всього пережитого, але поступово соціалізуюсь і Вливаюся в колектив.
За обов'язковою умовою гранту до команди доєдналися двоє нових співробітників. Це сприяло вдосконаленню процесів, але на цьому тут не зупинятимуться.
Нам постійно потрібні люди, і ми будемо звертатися до служби зайнятості, щоб укомплектувати наші робочі місця.
Урядові грантові програми мають комплексний підхід щодо підтримки українських виробників, і вони покликані розвивати вітчизняний бізнес та посилювати економіку держави. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
До 2000 штрафу за ялинку КП «Дніпровські активи» почали проводити рейди у місцях продажу новорічних дерев та ялинкових прикрас. Кажуть, у місті наразі 100 законних ялинкових базарів. Тільки там і можна купувати дерева. Вони повинні мати спеціальні штрих-коди та супровідні документи, які підтверджують законність їх заготівлі та реалізації. З повним переліком адрес, де продають легальні ялинки, можна ознайомитись на сайті Дніпровської міськради.
Для легальної точки з продажу ялинок потрібно мати відповідний договір та самі ялинкові базари, на кожній ялинці, так скажемо, повинен бути штрих-код та документи, які підтверджують заготовлення для продажу цих ялинок. Для підприємців, які хочуть вести підприємницьку діяльність, необхідно звернутися до комунального підприємства «Дніпровські активи» за адресою проспект Лесі Українки, 55, перший поверх, для подання відповідних документів та отримання договору для ведення підприємницької діяльності.
У Кам'янському відбувся масштабний спортивний захід «Незламні серця». Подія була присвячена Дню Збройних сил України та зібрала ветеранів і родини загиблих героїв. У змаганнях взяли участь 50 учасників, випробовували свої сили у різних дисциплінах. Подібні змагання є нагадуванням, що єдність і взаємопідтримка – це наша сила.
Ми вперше в області відкрили центр реабілітації для наших військових при підтримці обласної військової адміністрації. В цьому році відкрили вперше в області центр соціальної підтримки наших захисників. Відкрили заклад «Незламні». Ми робили, будемо все робити для наших воїнів.
Стимулюємо себе рухатись далі, бо через пережиті травми трошки тяжко буває.
І ця назва відповідає суті цього змагання. На нашому заході приймають участь саме ця категорія людей, які постраждали внаслідок війни. І наш центр «Незламні», який в цьому році ми створили, він щодня працює з даною категорією людей.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі очікується ожеледиця, а також пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Синоптики прогнозують вдень мінус 4 градуси, вночі мінус 2. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.